Слава Україні! Вельмишановне панство, YouTube та всі підписники мого каналу. Сьогодні зроблю для вас огляд такого переносного мобільного девайсу від бренду SanDisk, а саме Ultra Fit USB 3.0 Flash Drive на 32 ГБ. Це flash-накопичувач на USB 3.0. Я вже робив огляд подібного девайсу, а саме такого самого, тільки на 16 ГБ. Тільки тут бачите швидкість 130, а тут вже швидкість 150, що не може не радувати. В лінійці є моделі на 16, 32, ви сьогодні їх бачили, на 64 і на 128 ГБ. Самий повільний це 16 ГБ версія, в ній 130 МБ читання, тут безпосередньо вже 150, і в моделях 64 та 128 такий самий стоїть. Швидкість запису взагалі не зазначена, єдине, що зазначено, вона в 15 разів швидше, ніж на USB 2.0. Але, здається, по тестам тут теж швидкість запису трішки більша. Мені дуже сподобався на 16 девайс, вирішив купити собі на 32 такий ж. Є така спеціальна вішалочка, щоб можна було його десь там поцепити так гарненько в магазині, щоб ви його побачили. Ось таке, коробка ось така блістер, такі поліуретанові або такі, не знаю, якісь пластикові вкрапління, щоб було видно саму флешку і ковпачок захисний. Отак, можна побачити модель, гравіровку логотипа і такий ось ковпачок такого димчатого кольору. Задня сторона. Давайте подивимося. Секунду, не в фокусі. Позаду зазначено, що виготовлена вона у Китаї. Зазначено, що модель 2015 року, американський бренд. Зазначено 5 років гарантії, але насправді тут тільки 3 роки гарантії на талон від магазину. На українській мові немає, що дуже-дуже погано. Зверху зазначено, що підтримує Windows Vista, Windows 7, Windows 8, Windows 10 та macOS 10.6 або більш старіші, більш новіші моделі цієї системи. Зазначено, що тут відкривати, але пунктира нема, просто прорізувати. Зверху зазначено фірмова утиліта всередині, Includes Rescue Pro Deluxe з ліцензійним періодом в один рік користування з моменту активації. Ну, комусь, можливо, потрібно буде, це, я так розумію, якась утиліта для безпосередньо Скажіть чого? Відновлення даних безкоштовне. Коробка мені дуже сподобалася, чесно кажучи. Картон дуже-дуже тугий. Поламати його, звісно, можна, якщо десь кинути чимось, тільки колпачок. А саму коробку поламати неможливо. Дуже подобається, що коробка одноразова, тобто її відкрити і, скажімо, знову запечатати. Ну, я думаю, ви розумієте, тут, бачите, все проклеєно, вже більше буде неможливо. Ми її, звісно, відкриємо як-небудь ось так обережненько, як і тут, щоб не дуже пошкодити упаковку, тому що 3 роки як-ніяк гарантії. Угу, цього недостатньо. І цього недостатньо. Можливо, вище прорізувати. Так, давайте, мабуть, вище буду прорізувати. Геть не хоче. Зараз, секунду. Щось ніяк не хоче. О, пішло, діло на лад. Дуже товстий картон, що я й казав вам, шановні. Ви бачите? Тільки-тільки, дивіться, бачите? Дуже-дуже товстий картон. Ну, ось там усередині ось так все виглядає. Давайте обережненько витягнемо і подивимося все ж таки. Бачите? Там, здається, ще якийсь флаєр є. Якщо я не помиляюсь. Так, звісно. Ой, не можу дістати. А, він, здається, наклеєний. Так, він наклеєний. Дивіться. Бачите? Чорний такий флаєр з ключом. Тут він просто був лежав, а тут він вже безпосередньо просто наклеєний там усередині. Так, давайте все ж таки подивимося на самі девайси. Ось вони на такому блістері йдуть.
О, ковпачок такий новесенький, ніде не поцарапаний, прямо аж так руки до нього липнуть. Дуже няшний ковпачок. І давайте сам девайс. Так. Ось так. Ось безпосередньо сама флешка. Тут є світлодіодний ліхтарик або маячок, показує, коли йде запис, а також він працює тоді, коли флешка просто під'єднана, дуже рідко блимає. Вона така матова, тут є глянцеві такі вкрапління по обідку. Зазначено, виготовлено в Китаї. Тут така спеціальна перфорація, трішки туди пил з суха шкіра попадає. Так, дуже приємненько вона виглядає. Синенький USB. Є місце під шнурочок. Перший раз він так туго залазив він туди, просто взагалі неможливо зняти. Можна одягати як тією і тією стороною, але тут є спеціальна виїмка, якщо у вас є шнурочок, то цією стороною вставити вже буде неможливо. Ой, дуже туго. Ось такий девайс. На цьому буду завершувати. Слава Україні! Путін ти хуйло, порох ти не краще.